Вітаю вас, друзі! Сьогодні шосте грудня, і я хочу почати такий, розпочати такий цикл нашого життя, життя-буття. І ось такий погляд з вікна, з моєї кухні, що ми, буває, робимо. Ну, перед цим я хочу, звичайно, всіх поздоровити. Поздоровити зі святом, зі святом Святого Миколая. Нехай він всім принесе нам е, чудо, чудо, щоб, щоб нарешті, нарешті всі здійснилися всі наші мрії і бажання. І одне із самих-самих, самих-самих таких заповітних бажань всіх українців, і це, мабуть, не перебільшення, це те, щоб нарешті в нашій Україні наступив мир. І жили ми в вільній і мирній Україні під мирним небом. Ну, а так життя продовжується, і хочу показати частинку нашого життя восени, коли вже немає е, таких робіт на вулиці, то що ми з чоловіком робимо? Ну, як ви думаєте, що це буде? Е, це десь через день, через день, не кожного дня, не буду говорити, ми е, готуємо вранці собі, ну, такий от фреш. Що тут, що сюди входить? Звичайно, цим займається чоловік. Зараз він і підійде, буде далі. У нас, е, значить, буряк. А це не дуже багато, Вова? Не буде багато? Так, буряк, гарбуз, яблуко можна взяти два. У нас цього року немає, немає врожаю яблук, так ми так ото економимо. Так, обов'язково імбір. Імбір ми заварюємо обов'язково в чай. Також морква. Моркви можна взяти більше. Е, є така, е, отака от соковижималка. Вона вже в нас не дуже там така молода, але, але віджимає. Ну, зараз прийде чоловік, поріже, і ми будемо, покажу трішки далі процесу. Так, що в мене тут є? Також, знаєте, хочу вам показати, може комусь це пригодиться. Це в мене там олів'є буде сьогодні, наварено з вечора. У нас електрична плита. Ну, чомусь газ, газове отоплення є. Але коли ми будувалися, Ну, якось так. Тоді все було нормально і поставили електричну плиту. А зараз немає світла. І ось вчора в нас також не було світла. То у нас ось є такий пристрій. Навіть два. Он чоловік каже, навіть два. Це ось такий ось п'ятилітровий балончик. Ось така горілка. Ми його виносимо і заносимо на такій старенькій табуретці. Е, вчора не було світла, мабуть, три чи чотири години, не знаю. От, і ви знаєте, <clears throat> ми його придбали ще в двадцять другому році, коли ми, ми поверталися сюди, коли було наше селище деокуповане, і ми знали, що тут нічого, нічого, нічого не буде. Так, це моя ступочка. От, для спецій. От, то я інколи там сушу собі хлібець. От. І, значить, ми поверталися, і тоді ми вже зразу знали, що нам потрібно павербанки. Ми тоді зразу знали, що нам все-все це потрібно вести з собою. І оцей ось балончик також ми вже позвонили, подзвонили. Е, наші сусіди тут лишнього накупили. І ми у них перекупили, скажу вам так. Значить, оце мої, от оце лавандин, ну ви зрозуміли. Це лаванда засушена, а оце м, якийсь такий, я не знаю, що це. Ходила я до сусідки, а в неї як бур'янець росте, то я вирвала, і оце вони такі сухоцвіти засохли. Так, ще також отак ми чай. А каву ми зранку не п'ємо. Ми з чоловіком каву зранку не п'ємо. Ми заварюємо чай. Чай ми заварюємо, також сюди імбір, лимон і все. А каву ми п'ємо трішки-трішки пізніше. Так, ще я так, вчора, вчора, так, вчора заквасила капусту. Заквасила капусту. Оце вже отакою, отакою виделкою, оце вже тут все його опустила. Ну, як це кажуть, треба, треба це робити. От. <clears throat> Ну, не знаю, яка вийде, тому що капуста мені не дуже сподобалася. Ну, це поки оця частина, то моя кавоварка. Така кавоварка на одну, на дві чашки. На дві чашки. Так, ну все, поки йдемо. Запрошую чоловіка, він зараз прийде і буде далі продовжувати. Ну, продовжуємо. Ось зараз ріжемо буряк, гарбуз.
Нарізаємо. Так, далі морква. Ну, це, звичайно, хто в мене це? Це чоловік робить. Я ото буває в цей час щось десь іншим займаюсь. Ну, у нас бабушка є, там, може, трішки там їй якусь приділити увагу. Так, ну ось так. Ага. Я так, знаєте, підглядаю оцією камерою, я трішки підглядую. Все вірно, все хорошо. Ну, таке життя-буття. У кожного воно своє. Кожен, може, порає там своє господарство. Так, зараз буде трішки гучно, і я не буду довго це знімати. Продовжуємо. Ось так, поки половинка. Так. І далі зараз буде. Хочу ще сказати, дівчата, що на кухні у мене два вікна. Це дуже гарно. От, світла багато і дуже-дуже гарно. От, ну от ми закінчили. Ем, тепер що? Що ми робимо? Поко- Поколотили, все, щоб все було, да, да, щоб все, все було змішане, перемішано.
Переколачуємо, щоб все, інгредієнти всі попали.
І другою, е, іншою стороною. І ось наливаємо собі такий коктейльчик. Такий коктейльчик цього, як його, е, здоров'я. А що ж нам ще робити? Ми повинні бути здорових, здорові, коли наступить мир в нашій Україні. Тримаємося, дівчата. Хто як може. Так, ну що, беремо. Я ще ось так. Так, а ну.
З Миколаєм.
Да, зі святом. І всіх вас вітаємо. Зараз я вже буду відключатись. Ну все, випили ми свій коктейльчик. І що я хочу вам сказати, і ще хочу побажати. Побажати всім Миру, звичайно. Щоб хлопці всі повернулися живими і здоровими. Щоб все було так, як кожен собі побажає. Ну, зі святом вас, дівчата. Хочу ще додати і показати, що одна із самих неприємних, неприємних таких моментів з цього, що треба потім все це помити. Ну, от ми навіть, знаєте, якось так за цей весь час, ось покажи, оце, оцім ми чистим зубною щіткою. Ось, як, покажи, будь ласка.
Ну, все.
От, зубна щітка. А саме-саме гірше, це ось, і саме краще, ну от вимити оцю сітку, Вова, візьми сітку, покажи там. Те положи. От дивіться, сітка, так? Вона така мілка-мілка.
Все вичищається.
І, <clears throat> і от якраз зубною щіточкою, такою жорсткою, дуже гарно все вичищається і гарно потім вимивається. Ну, мені якось сусідка одна сказала, каже: ой, так це ж тільки сок, а, а клітковина. Що, ну, вона ж дуже-дуже, дуже-дуже така, ну, як сказати, полезна. От. Ну, я скажу, я скажу таке, що <clears throat> ми ж буряк, буряк сирий не зможемо їсти і моркву. Тільки із того, із цього всього переліку <clears throat> клітковину я можу з яблуком е, е, споживати. А інше ні, інше буде сок. Ось так. І все легко і гарно вимивається. Ну, ось вже все й помито, вже все прибрано, все чисто. От, дякую вам, дівчата і гості мого каналу, за перегляди, за те, що були з моїм каналом. Це канал, канал Сад_Півонії. І всього-всього вам всім найкращого, головне миру, спокою, щоб всі в ваших сім'ях були здорові. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки та коментарі.